Але як ти теплий, а не гарячий, і не холодний, то викину тебе з уст моїх, бо ти кажеш: я багатий, розбагатів і ні в чому не маю потреби. А не знаєш, що ти нещасний і жалюгідний, і жебрак, і сліпий, і голий. Теплий стан, що він являє собою? Дехто розуміє, що він включає духовну байдужість і гордість. Ці люди наскільки думають про себе високо, що перестають відчувати потребу у Спасителя. Все це так, але є ще один момент, на якому мало хто зупиняється – це лицемірство. Ми так багато всього знаємо, ми можемо годинами розмірковувати про біблійні істини. Нам добре відомо, яка доля спіткала Содом, Ніневію, Вавилон та багато інших великих царств, що відкинули слово життя. Можливо, ми навіть на пам'ять можемо цитувати закон і знаємо, яка воля Божа щодо нас. Але якщо при цьому ми ведемо подвійне життя, приховуючи свої вади під маскою благочестя, то ми справжнісінькі лицеміри. І Господь суворо запитає нас за це. Лицемірна праведність – це не праведність, а подвійна безбожність. Що ж нам робити, якщо ми розуміємо, що лицемірство – це гріх у очах Бога? Господь посилає відповідь на це сподівання серця. Раджу тобі купити у мене золото вогнем очищене, щоб збагатитися тобі, і білий одяг, щоб одягнутися, і щоб не видно було сорому наготи твоєї, і очною маззю помаж очі твої, щоб бачити. Амінь.